Уже раді вітати Юрія Федоренко, командира роти ударних безпілотників безпілотних авіаційних комплексів Ахілес Харківської 92-ї окремої механізованої бригади імені Отамана Івана Сірка. Доброго дня вам і слава Україні! Доброго здоров'я. Пане Юрію, з вашого дозволу, давайте ми згадали про ситуацію в Бахмуті. Давайте з від вас почуємо, що зараз там відбувається. Наскільки наскільки є в противника перевага в людях, і чи планують вони займати якісь втрачені плацдарми, втрачені висоти в принципі про ситуацію на тому напрямку, якщо можете. За останні тижні ситуація суттєво не змінилася. Для противника це продовжує залишатися ключовим напрямком для чинення ударно-штурмових дій. Завдання залишається без зміни, повернути втрачені позиції, які були деокуповані окуповані силами оборони під час літньої та осінньої кампанії. Відповідно, противник задіє значну кількість особового складу. Об'єктивно особового складу в них вистачає. Це комбінована жива сила. І мобілізовані представники приватної військової компанії, типу шторм -З», які комплектуються з числа осіб, що були позбавлені волі на території Російської Федерації, так і кадрові частини військові, які мають орієнтовно середній та високий рівень підготовки. Дуже багато різних спеціальних груп, які. Противник на відтинку Особовий ста для них є видатковим матеріалом. противник абсолютно не цурається того, щоб на короткий вітинках для досягнення тактичного результату покласти взвод, два взводи за один день. Для них це не є проблема. Особовий склад вони поки що поновлюють за рахунок резервів, які у них є в другому ешелоні, а також з інших і із навчальних центрів, які в них працюють, бо мобілізація в Російській Федерації триває постійно. Mm -hmm. Що стосується загалом ситуації, силам оборони на деяких відтинках вдалося купувати і зупинити повністю ворога на поточний момент, і за останній тиждень всі позиції, які були деокуповані нами, вони залишились за нами. На інших відтинках противник має несатті тактичні успіхи. До прикладу, якщо казати про Відтинок дороги від часу Яру до Бахмуту ситуація дуже схожа на ту, яка була весною цього року. Тому що ми там виконували завдання, і тоді противнику вдалося наблизитись в притул до дороги, закріпитися. Сила оборони купували цю ситуацію і протягом літа осені відкинули їх на півтора кілометра. Зараз ми маємо зворотню ситуацію, коли противник поновив стан та положення. Бої і цілодобові противник поки що. Не втрачає динаміку в формуванні і направленні штурмових груп. Як штурмує саме на відтинках, де може задіяти в дорозі знаходиться піхота за прикриттям броньованої техніки? Так. Юрій так. На так? ви Вона зв'язку Єроста, нормально. Окей. Так, окей. Противник застосовує велику кількість артилерійських засобів різного класу. Наносив масований вогневий. Удар, після чого застосовує свої штурмові групи для підвезення цих штурмових груп для перевідкових позицій, де дозволяє йому ситуація, він застосовує легкоброньовану та броньовану техніку, яка здійснює функцію доставки до переднього краю їхнього особового складу, а також перекриття вогнем їхніх піхотних груп. Де ці противники де цієї можливості противник немає. А такі вітинки також є. Там переважно він штурмує живою силою. Це відбувається так. Вони Надходять невеликими партіями по два, три-п'ять осіб з великою дистанцією в район накопичення, накопичується і потім намагається невеликими групами вчиняти ударно штурмові дії по наших передових позиціях. Перед цим обстрілюючи масово артилерійським вогнем. Абсолютно різна тактика застосування і різні особові стати, також які вони застосовують для ще цих дій. Але сили оборони не просто стоять на місці і обороняються, тому що ефективно ведеться контрбатарейна боротьба, тобто щоденно знищується артилерійська. Противника вчора, зокрема, тільки нашому підрозділу вдалося вивести чотири міномети противника з ладу, і це ми кажемо тільки про міномети. Ще є першіпні гармати, самохідні артилерійські установки дуже багато залежить від на насправді тому жорсткі бої продовжуються. Сили оборони на поточний момент, динаміку і ініціативу точно не втрачають. Це приємно чути, пане Юрію. Ви як е, командир роти ударних безпілотників? Давайте з вами поговоримо про е, дрони, про те, що їх держава в принципі виробляє, і що в наступному році планує виробити їх мільйон дронів. Якщо е, до цієї суми додати ще волонтерські потуги і волонтерську допомогу, яку вони маю на увазі, в, е, в дронах, чи зможемо ми е, вийти на вигідніші позиції е, в цій ситуації е, щодо росіян, тому що. Ми знаємо, що в них ну дуже велика кількість цих безпілотних літальних апаратів, і в принципі це те, що шкодить зараз нам. І ще приколабочок до питання Христини. Юр, міністр Камишин ось буквально нещодавно анонсував е вироблення е власних е вла власних е засобів ураження. Е маю на увазі снарядів та е для дронів саме от е цю історію теж е в комплексі треба розглядати. Е Перспектива е її вона е покриє потреби е нагальні збройних сил України. Друзі, БПЛА це є видатковий матеріал. Як багато разу застосування розвідувального типу дії, так і ударного типу події, зокрема камікадзе, який втрачається. На жаль, в результаті роботи дії ворожих РЕП-систем вогневих засобів противника і багато все інше. Динаміка дій надзвичайно потужна, тому нам важлива кожна одиниця техніки. Мається на увазі, яка виробляється всередині нашої держави, яка надається в рамках загальної військової допомоги від країн-партнерів, яка передається з інших країн навіть за гроші. Ми купуємо, то м -м, немає суттєвого значення має значення, щоб цих засобів було в кількості. Що стосується мільйона дронів, я впевнений в тому, що спроможності і фінансування на мільйон дронів у нас точно є. А от чи будуть у нас комплектуючі, тут виникає величезне запитання, тому що більшість комплектуючих вони надходять так чи інакше з Китаю. Аналогів в світі не так багато. Відповідно, що робить Російська Федерація, вона викуповує ключові комплектуючі, які необхідні для збору в та інших класів БПЛА, викуповує величезними партіями, не залишаючи на ринку зовсім де ще можна було придбати. Як наслідок, ми маємо певний правосон в закупівлі цих комплектуючих і виготовлення засобів БПЛА в нас держави. Але дуже важливо, що є і аналоги. Вся країна працює над тим, щоб затягнути до нас державу все, що можна. Я вірю в те, що спільними зусиллями українських приватних виробників, волонтерських організацій, благодійних організацій, кожного українця, а також держави, точно можна буде за цей рік збрати мільйон дронів. FTV. Якщо казати про загальну кількість дронів, наприклад, нічні бомбери, так Баба Яга, яку противник називає, і аналогів противника поки що немає. І об'єднати ці зусилля, можливо, навіть вдасться вийти десь в мільйон двісті, так. Uh -huh. Але цього все одно не буде достатньо для того, щоб повною мірою покрити потребу сил оборони і вийти в паритет з ворогом на всіх відтинках. Ми зможемо забезпечити паритет на пріоритетних для нас напрямках, але, на жаль, не на всі лінії з'їдні. Uh -huh. Такі реалії війни. Почули вас, пане Юрію, спасибі вам величезне, що дякую. ви звісно приділили нам увагу і нашим глядачам. Звісно, кажемо, бережіть себе і до наступних зустрічей. Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» Харківської 92-ї окремої механізованої бригади імені mm. Отамана Івана Сірка був з нами на прямому зв'язку.